Привіт, сатнам, давно не бачились. Сьогодні я до вас з доволі швидкою та ефективною практикою медитацією, яка дуже швидко допоможе вам повернутися собі до себе, відчути себе, почути себе, урівноважити ваш розум, збалансувати ваш стан та перезавантажити вашу свідомість. Ви можете цю практику брати коли завгодно, робити її де завгодно і скільки разів завгодно на день. Вам для цього нічого не потрібне, а тільки ви. Сідаємо або у зручну позу зі скрещеними ногами, або рівно на стільці. Обов'язково витягуємо спину, провертаємо плечі по колу назад, маківка голови тягнеться вверх. Можете прикривати очі і вже спостерігати за тим, як ви рухаєтесь, що відчуваєте, як глибоко дихаєте. Робіть більш повільніші вдихи та видихи. Спостерігайте за цим процесом. Щоб не лізло до вас у голову, намагайтесь постійно повертатись до себе у цей момент, у те, де ви зараз, як ви зараз, що робите та що відчуваєте. Залишаємо плечі знизу, ще витягуємось, фіксуємо положення. Відчуйте це положення, відчуйте себе у ньому. Ще глибший вдих, видих, вдих, видих, вдих та видих. Зверніть увагу на те, у якому зараз стані перебуваєте, що відчуваєте, можливо, вас щось бентежить. Відмічайте все і відпускайте. Повертайтесь у цей момент.
Переходимо до медитації. Ліва рука перед собою, права під ліву. У чоловіків навпаки, права зверху лівою, жінки ліва зверху правою. Збираємо великі пальчики разом, плечі розслабляємо, прикриваємо очі і внутрішнім поглядом дивимось на підборідок, так як виходить у вас. І тут у цьому положенні все зафіксовано. Відчуйте щільну опору між сідницями та поверхнею, на якій сидите. Відчуйте, наскільки спина рівна, наскільки розслаблені плечі, як рухається ваш живіт. Продовжуйте дихати дуже глибоко. Розслабляйте, будь ласка, обличчя. І всю свою увагу переводимо тільки у дихання. Дуже глибокі вдихи та видихи. Внутрішній погляд спрямований на підборідок. Якщо важко сконцентруватися, можете з вдихом рахувати до восьми, десяти, там п'ятнадцяти, якщо можете. І так само видих вісім, десять, п'ятнадцять. Вдихи та видихи однакові за тривалістю. Вперед. Відправляйтесь усередину себе. Змінюйте свій стан тут та зараз.
Будь ласка, після видиху робимо ще глибший вдих і після нього затримка. Легке напруження. Ще вирівнюємось. Плечі вниз, грудна клітина вверх. Видих, все розслабляємо, відпускаємо руки на коліна, долоні розгорнуті вверх, очі прикриті.
І відмічаємо, як змінився наш стан, як ми його змінили. Робимо спокійний, спокійний вдих, видих, вдих, видих. Ще вдих та видих. Спокійно відкривай очі. Як самопочуття? Будь ласка, діліться тим, як для вас пройшла практика, що відчули, що змінилось, або, якщо не змінилось, так само можете поділитися цим. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі на практиках. До речі, цю медитацію ми робимо три хвилинки, і ви можете, ще раз повторюсь, робити її у будь-якому місці, у будь-якому положенні, але бажано, звичайно, з рівною спиною і стільки разів, скільки для вас це потрібно. Коли ви будете її постійно повторювати у будь-який такий стресовий, незручний момент, або коли вам просто треба сконцентруватися, ця е, практика буде накопичувати ефект, і потім ви навіть без цього положення зможете самостійно урівноважувати та входити у потрібний вам стан. Що, в принципі, і робить медитація, що, в принципі, і робить кундаліні йога і вся йога. Це навчання, це процес, завдяки якому ми потім можемо перебувати у тому стані, якому забажаємо у будь-якому місці і при будь-яких обставинах. Сатнам, до зустрічі на практиках.